Уявіть собі, що є один простий секрет, який може перевернути ваше життя з ніг на голову. Не магія, не чаклунство, а забута правда, яку століттями використовували мудреці, щоб змінити свою долю. Це не про те, як чекати на диво, а про те, як взяти кермо своєї реальності у власні руки. І найголовніше, вам не доведеться нікому про це розповідати. Просто зробіть це тихо у своїй голові і спостерігайте, як світ навколо вас починає підлаштовуватися під ваші бажання. Звучить занадто добре, щоб бути правдою? Але що, якщо я скажу вам, що ваш розум – це не просто інструмент для думок, а ключ до дверей, які ви давно вважали зачиненими? Давайте поговоримо про те, як ми зазвичай живемо. Більшість людей вважають, що минуле – це щось непорушне. От, наприклад, ви посварилися з кимось вчора, слова сказані, емоції вирують, і ви думаєте, ну все, цього не змінити. Або, може, ви чекали на важливу звістку, підвищення на роботі, дзвінок від друга, гроші на картку, але цього не сталося. І ви приймаєте це як факт. Таке життя, що поробиш. Але що, якщо я скажу вам, що минуле – це не камінь, а глина? Воно існує лише у вашій голові, і ви можете ліпити з нього що завгодно. Так, ви не повернете час назад, але можете змінити те, як ваш розум сприймає те, що було. А коли змінюється сприйняття, змінюється все. Ваше сьогодення, ваше майбутнє, навіть люди навколо вас. Ця ідея не нова. Її колись відкрили люди, які зрозуміли, що наш мозок – це не просто записник подій, а справжній архітектор реальності. Подумайте, коли ви згадуєте щось погане, сварку, невдачу, образу, ви ніби знову проживаєте це. Ваші плечі опускаються, серце стискається, і ви несвідомо несете цей тягар у сьогоднішній день. А тепер уявіть, що ви можете взяти цю згадку і переписати її як сценарій фільму. Не просто помріяти, а відчути, що все сталося інакше. І коли ваш розум повірить у нову версію, реальність почне підлаштовуватися. Це не фантазія, це закон свідомості, який працює, якщо знати, як його застосувати. Отже, як це зробити? Перший крок – виберіть момент, який хочете змінити. Припустимо, ви нещодавно отримали відмову. Може, ви подавалися на роботу своєї мрії, а вам сказали «ви нам не підходите», або чекали на важливу підтримку від близької людини, а вона вас підвела. Замість того, щоб прокручувати в голові цей провал, сядьте зручно, закрийте очі і уявіть, що все пішло інакше. Уявіть, як вам телефонують і кажуть «Вітаємо, ви прийняті».
Відчуйте радість, як ваше серце б'ється швидше, як ви посміхаєтеся, тримаючи слухавку. Або уявіть, як той друг обіймає вас і каже «Я завжди з тобою». Проживіть це так, ніби це вже сталося. Не просто подумайте, відчуйте запах кави в офісі, тепло обіймів, звук сміху. Ваш розум не відрізняє уявне від реального, коли ви додаєте емоції. Другий крок. Повторюйте це. Одного разу замало. Уявіть, що ваш мозок – це старий магнітофон, який грає одну й ту саму касету. Щоб записати нову мелодію, треба прокрутити її знову і знову. Найкраще робити це перед сном, коли ви розслаблені, а підсвідомість відкрита, як чиста сторінка. Лягайте в ліжко, закривайте очі і повертайтеся до своєї нової версії минулого. Наприклад, ви посварилися з мамою через дрібницю, вона щось різко сказала, ви відповіли, і день був зіпсований. А тепер уявіть, що замість сварки вона обняла вас і сказала «Ти моя гордість». Відчуйте тепло її рук, запах її парфумів, спокій у душі. Прокручуйте це щовечора, поки не відчуєте, що стара версія стирається, а нова стає правдою. Чому це працює? Бо наш розум живе повтореннями. Подумайте про дитячу пісеньку, яку ви чули сто разів. Вона намертво вкарбувалася у вашу пам'ять. Або про той момент, коли вас образили в школі, і ви досі пам'ятаєте кожне слово. Повторення робить спогади реальними для вашої підсвідомості. І коли ви замінюєте стару касету на нову, ваш мозок починає вірити, що так і було. А коли він вірить, ви змінюєтеся. Ви стаєте впевненішими, спокійнішими, щасливішими. І люди навколо це відчувають. Вони не знатимуть чому, але почнуть ставитися до вас інакше, бо ви вже не та людина, яка носить у собі вчорашній біль. Але є третій крок, і він найважливіший – мовчіть. Це те, де багато хто провалюється. Ви відчули перші зміни. Може, вам несподівано зателефонували з пропозицією, або хтось вибачився без причини, і вам хочеться кричати на весь світ «воно працює». Але не робіть цього. Не розповідайте друзям, не пишіть у соцмережах, не шукайте підтверджень. Чому? Бо коли ви говорите про це, ви ніби витягуєте енергію зсередини назовні. Уявіть, що ви печете пиріг, поставили його в духовку, але що п'ять хвилин відкриваєте дверцята, щоб перевірити. Що станеться? Він не пропечеться. Так само з цією технікою. Ваші думки – це тісто, яке має дійти у тиші. Якщо ви починаєте шукати докази, а де ж мої гроші, чому він ще не подзвонив?
Ви руйнуєте процес. Подумайте про природу. Квітка не цвіте, коли ви щодня викопуєте її коріння, щоб подивитися, чи росте вона. Вона розквітає тихо у свій час. Так само ваші зміни прийдуть, коли ви перестанете їх чекати і просто повірите, що вони вже тут. Пригадайте бабусю з села, вона не сумнівалася, що з маленького зерна виросте соняшник. Вона садила його, поливала і знала, що природа зробить своє. Ви – садівник своєї реальності. Посадіть нове минуле у своїй голові, доглядайте його щовечора і не викопуйте, щоб перевірити. А тепер уявіть, що буде, коли це спрацює. Ви прокидаєтеся одного ранку, і все інакше. Телефон дзвонить, вам пропонують те, про що ви мріяли. Людина, яка вас образила, пише «Пробач, я був неправий». Ви дивитеся в дзеркало і бачите не вчорашню втому, а впевненість. І ніхто не знатиме, як ви це зробили. Це ваш секрет, ваша тиха сила. Бо справжня магія не в гучних словах, а в тому, що ви тримаєте в серці. Тож спробуйте це сьогодні. Візьміть одну річ, яка вас турбує, маленьку чи велику, і перепишіть її у своїй голові. Уявіть, що все сталося так, як ви хотіли. Відчуйте це, повторюйте перед сном. І мовчіть. А потім приходьте в коментарі. Не розказуйте, що ви робили, просто напишіть «воно працює». Бо коли ви відпускаєте потребу в доказах, життя саме їх приносить. Ви готові змінити свою реальність? Тоді починайте прямо зараз, тихо, без слів, лише ви і ваш розум. Дякую, що дослухали до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, діліться з друзями і підписуйтесь на канал. Натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові історії, які змінюють життя. Гарного вам дня! І нехай ваші мрії стають реальністю.